Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо вивчати другий розділ. Сьогоднішня наша тема – задачі на знаходження четвертого пропорційного порівняння виразів. Сідаємо рівненько та починаємо працювати. Будьте уважні. Ваше завдання зараз збільшити кожне число, яке буде з'являтися на екрані, на 12. Якщо я кажу збільшити на 12, яку вам доведеться робити дію – додавання чи віднімання? Додавання, правильно, тобто вам до кожного числа потрібно буде додати 12 та сказати відповідь, яку ви обчислили. Працюємо самостійно, числа будуть з'являтися автоматично. Успіхів! Молодці! Тепер відкриваємо свій робочий зошит. Відступаємо потрібну кількість клітинок від попередньої роботи. Записуємо число «Класна робота». Сьогодні в нас 6 жовтня. Та, поставивши на паузу, прописуємо каліграфічну хвилинку, яка перед вами на екрані, число 6, 7 та 8. Працюємо. Тепер пропоную вам розв'язати задачу під номером 237 зі сторінки 40 нашого підручника. Працюємо усно. Яка вартість 4 пакетів соку по 5 гривень? Згадуємо, як ми шукаємо вартість. Так, щоб знайти вартість, нам потрібно кількість помножити на ціну. Скажіть, яка дія буде та скільки буде коштувати 4 пакети соку? Правильно, 4 помножити на 5. І скільки буде? Правильно, 20 гривень – це вартість ціна 4 пакетів соку. Молодці. Друга задача, той самий номер. Скільки круасанів по 6 гривень можна купити на 30 гривень? Як ми шукаємо кількість? Так, ми всю загальну вартість, так, ділимо на ціну і знаходимо кількість. Отже, 30 розділити на 6 нам потрібно. Скільки буде?
Правильно, буде 5. 5 круасанів можна купити за таку кількість грошей. Молодці. І ще задача. Яка ціна пляшки води, якщо за 3 таких пляшки заплатили 27 гривень? Загадайте, будь ласка, як ми шукаємо ціну? Так, ми вартість ділимо на кількість. Отже, що ми маємо зробити? 27 розділити на 3 і знайдемо ціну. Скільки буде? Правильно, буде 9 гривень, це ціна пляшки однієї води. Молодці. Послухайте задачу. Вартість трьох піц у шкільному буфеті 24 гривні. Діти купили 2 піци. Скільки гривень вони заплатили за покупку? Прочитайте, поставивши на паузу самостійно задачу. Про що задача? Про гроші, так. Скільки коштує 3 піци у шкільному буфеті? 24 гривні. Скільки піц купили діти? 2. Яке запитання в задачі? Скільки гривень вони заплатили за покупку? Правильно. Чи можемо ми відразу знайти, скільки вони заплатили? Ні. Що нам потрібно спочатку знайти? Спочатку треба знайти, скільки коштує одна піца, так? А після того, як ми знайдемо, скільки коштує одна піца, ми зможемо з вами знайти відповідь на запитання задачі? Зможемо. Як ми будемо шукати, скільки коштує одна піца? Так, ми загальну вартість трьох піц розділимо на скільки? На 3, знайдемо, скільки коштує одна піца. А як ми будемо потім шукати, скільки заплатили грошей діти за дві піци? Ми вартість однієї піци, так, помножимо на кількість, яку діти купили, і знайдемо загальну вартість покупки. Правильно. Наш план, який ми тільки що з вами обговорили. Тепер пропоную короткий запис. Також 3 піци 24 гривні, 2 піци невідомо. Ми обговорили, як ми будемо шукати. Чи правильний короткий запис? Подумайте, будь ласка, та скажіть. Правильний. Тому пропоную вам записати зараз виконання цієї задачі. Задача під номером 239. Запишіть, будь ласка. Яка буде перша дія? Правильно, перша дія 24 поділити на 3. Скільки буде?
Так, буде 8. Записали. Що в дужках буде, діти? Гривень. Це що за пояснення? Що ми знайшли? Ціна однієї піци, правильно. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Яка буде друга дія? Правильно, нам потрібно 8 помножити на 2. Записали другу дію. І скільки буде? 16. Що в дужках? Гривень. Правильно. Яка буде відповідь, діти? Правильно, що ціна двох піц 16 гривень. Запишіть, будь ласка, 16 гривень. Вартість двох таких піц. Поставивши на паузу, працюємо. Тепер пропоную порівняти вирази. Завдання 241. Запишіть, будь ласка. І записуємо перші два вирази для порівняння. Скажіть, будь ласка, вираз на додавання чи на віднімання більший? Правильно, вираз на додавання більший. Поставили знак. Другий вираз, другу пару виразів запишіть, будь ласка. Обчисліть зараз та скажіть, який вираз більший? На ділення чи на віднімання? Або який менший? Можливо, вони дорівнюють, розкажіть. Так, правильно. Вираз на віднімання більший, вираз на ділення менший. Другий вираз, вибачте, третій вираз в другому стовпчику записуємо. І скажіть, будь ласка, який з них буде більший, на ділення чи на множення? Правильно, вираз на множення буде більший. Наступний вираз у другому стовпчику записуємо. Два вирази на порівняння, два вирази на ділення. Скажіть, перший чи другий більший, чи, можливо, вони дорівнюють один одному? Правильно, <clears throat> вони дорівнюють один одному. Тепер пропоную вам розглянути домашнє завдання. Відкрийте, будь ласка, свої щоденники.
Сьогодні в нас п'ятниця, так? 6 жовтня. У нас з вами урок в наступний понеділок математика 9 жовтня. Перегорніть сторіночку щоденника, знайдіть 9 жовтня, понеділок, перший урок математика. Та запишіть, будь ласка, на математику на понеділок номер 245 246. Номер 245 246. 245 номер – це вирази, які ви виконаєте, 246 – це задача. Давайте задачу розберемо. Спекли 42 тістечка із шоколадним кремом. З вершками у 6 разів менше, ніж із шоколадним, а з білковим кремом на 5 більше, ніж із вершковим. Скільки спекли тістечок із білковим кремом? Про що задача? Про тістечка. Скільки спекли з шоколадним кремом? 42. З вершковим невідомо, а що сказано, що у 6 разів менше, ніж з шоколадним. Отже, відразу зрозуміло, що потрібно з вершковим знайти. А як ви його знайдете? Так, ви від шоколадних піднімете 6, так, і знайдете, скільки вершкових тістечок. Скільки з білковим кремом відомо? Невідомо, а що сказано? Що на 5 більше, ніж з вершковим. Як ми знайдемо? Так, ви кількість, яку знайдете з вершковим кремом, до неї що зробите? Додасте чи віднімете 5? Додасте 5, тому що з білковим кремом на 5 більше. І знайдете відповідь на запитання задачі, скільки спекли тістечок з білковим кремом. Ось така задача. Ось таке домашнє завдання. Я думаю, не буде вам дуже сильно складно, ви розумнички, все знаєте. Тепер пропоную вам відповісти на запитання нашого інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися? Розкажіть, чого ви навчилися на цьому уроці? Діти, скажіть, будь ласка, чи, можливо, вам було важко? Якщо було важко, то в чому саме? Скажіть, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Я всім дуже вдячна за роботу, ви розумнички, молодці, старанно працювали, я дуже впевнена в цьому. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!